Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми з вами попрацюємо над оповіданням Марії Чумарної «Товар і покупець». Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок. Тож пора нам поспішити, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минав немарно, будем вчитись дуже гарно. Працюємо сьогодні за підручником, сторінка сто двадцять сім. Психологічна настанова. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, Всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Зараз попрацюємо з вами над постановкою дихання та розвиток артикуляції. Вправа конячка. Посміхнутися потрібно, відкрити рот і кінчиком язика поцокати, як конячка. Вправа смачне варення. Посміхніться, відкрийте рот, висуніть широкий язик, облизніть верхню губу та заховайте язик у глиб рота. Вправа чистимо зубки. Треба посміхнутися, відкрити рот, кінчиком язика почистити з зовнішньої сторони верхні, а потім нижні зубки. Вправа маляр. Треба посміхнутися, відкрити рот та пофарбувати кінчиком язика тверде ньобо, роблячи язиком вперед і назад. Вправа акула. Широко відкрити рот. Посувати потрібно нижньою щелепою вліво, а потім вправо. Наостанок вправа задми свічки. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Розгадайте ребус. Ми бачимо кого? Правильно, козак це в нас. Але він який в нас? Перевернутий догори дригом. Отже, нам потрібно слово козак прочитати ззаду наперед.
Тепер ми бачимо, що ще? Мінус чотири ми бачимо. Отже, нам потрібно четверту літеру закреслити. І в кінці до цього слова, що залишилося, приєднати А. І вийде слово казка. Правильно, діти, молодці. Наступний ребус. Який предмет ми бачимо перший? Вірно, діти, це ваза. Що означають дві коми внизу малюнка? Вірно, що потрібно забрати дві перші літери і залишиться за. Що ми бачимо на другому малюнку? Вірно, це гайка. Що означає підпис Й дорівнює Д? Вірно, що нам потрібно замінити букву Й в слові гайка, ось вона, на букву Д, правильно. І тепер нам потрібно з'єднати все це, і вийде що? Загадка, вірно. Скажіть, дітки, що таке казка? А які бувають казки? А пригадайте, що таке загадка? А чи може існувати казка-загадка? Як гадаєте? А що це може бути за казка така? Сьогодні ми ознайомимося із казкою-загадкою, уже відомої нам письменниці Марії Чумарної. А зараз, дітки, трошки відпочинемо.
Розгляньте, діти, світлину. Це письменниця Чумарна Марія Іванівна. Це українська поетеса, педагог, журналіст, громадсько-культурний діяч. Давайте з вами прочитаємо назву казки, яку сьогодні будемо читати. На сторінці сто двадцять сім. Товар і покупець. Правильно. Скажіть, хто такий покупець? Правильно, діти, покупець – це фізична особа, яка здійснює платіж. В обмін на це він отримує певний товар чи послугу. А що ж таке товар? Товар, дітки, це продукт праці, виготовлений для реалізації на ринку, за допомогою якого можна задовольнити певну потребу. Як ви гадаєте, про що може йтися мова у казці? Давайте з вами прочитаємо казку. Слідкуйте на сторінці сто двадцять сім. Товар і покупець. Казка, загадка. Один чоловік орав нивку, а мимо проїжджав багатий пан. Сподобалася йому нивка. Зелена діброва над річкою, як віночком огорнула нивку. Жайворонок у небі весело співає. Чоловіче, продай мені свою нивку, гукає пан. Ця нивка не товар, вона моя годувальниця. Я не можу її продати, відказав чоловік. Усе в житті може бути товаром, засміявся пан. Скажи, скільки золотих ти просиш за свою нивку? Я заплачу тобі сто золотих. За такі гроші можна цілий маєток купити. У житті є речі, котрим не можна скласти ціну і не можна продати, відказує селянин. Ось така казка. Скажіть, чи сподобалась вона вам? Можливо, здивувала вона вас? Чи схожа вона на казки, які ми читали раніше?
Давайте прочитаємо словникові слова, які є в нашому тексті. Орати – це обробляти землю. Нива – це ділянка землі, на якій ростуть хлібні культури. Золотий тут означає золота монета. Маєток – це земельне володіння пана із садибою та будинком. Годувальниця тут означає земля, джерело доходів та достатку. Та почитаємо деякі слова, які будуть зустрічатися в тексті. Повторюємо за мною. Пан, чоловік, сподобалась, жайворонок, золотих, засміявся, нивку, орав, діброва, годувальниця, маєток, скласти. Ну що ж, дітки, а тепер прочитайте самостійно ще раз цю казку-загадку, поставивши відео на паузу. А тепер, дітки, дайте відповідь на запитання. Хто є головними персонажами казки? Де вони зустрілися? Чим займався чоловік? Чим сподобалась нивка багатому пану? Прочитайте. З якою пропозицією виступив пан? Як відреагував на це чоловік? Як ви зрозуміли, чому він не погодився продати свою нивку? Як відреагував пан на відмову селянина? Про що свідчить його сміх? Він не розумів, як можна не погодитися щось продати, тим паче, що пропонував він великі гроші, правильно? Як ви розумієте заголовок твору? Що тут є товаром? З чийого погляду? Правильно, з погляду пана земля була товаром. Яке речення виражає головну думку твору? Прочитайте. Як ви розумієте цей вислів?
Що, на вашу думку, належить до таких речей, яким не можна скласти ціну? Підготуйтесь до читання за особами діалогу. Нехай в цьому вам допоможуть ваші рідні або близькі. Уявіть себе автором. Яке продовження могла б мати ця казка? А зараз, діти, скажіть, чому в селянина і пана були такі різні погляди на нивку? Чоловік вважав, що вона не продається, вона його годувальниця, це не товар. А пан вважав, що все в житті може бути товаром, бо він платить великі гроші. Домашнє завдання. Перечитайте ще раз казку, поміркуйте разом з рідними над змістом виділеного речення. Вправа незакінчене речення. На уроці ми читали казку, її написала, мене зацікавило. Я зрозумів, зрозуміла, що. Дякую вам, діти, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрою на уроці. До побачення!